Всім привіт, напевно. Е, Мене тут не було дуже довго. Але я нарешті, хвала небесам, нарешті тут, знову на цьому каналі. А вернувся я сюди, щоб сказати, що я ухожу. Ухожу. На новий канал. Саме так. Я офіційно створюю новий аккаунт у Ютубі і відтепер буду викладати свої відео там. Ви, можливо, запитаєте мене, а з якого біса тобі створювати новий аккаунт? На це є три головних причини. Перша. Я планую перейти в Full English Mode. Точніше, я планую робити своє відео на англійській мові. Причина для цього, думаю, зрозуміла. Більше аудиторії, що значить більше переглядів або лайків. Друга. Я буду розвивати свій контент. Я буду знімати відео не тільки по одній грі, а по декільком. І може навіть буду робити якісь меми, тому що одноманітний контент нікому не подобається. І нарешті третя причина. Я буду знімати з голосом.
张牙舞爪健身操，祝您健康。
Так, я не жартую. Я справді планую знімати усі мої відео на тому каналі з голосом. І мені треба підтримка від вас, моїх підписників, щоб допомогти мені розвинутися з таким сміливим рішенням. Тому я б був більш ніж вдячний, якби ви могли перейти на мій новий канал, ссылка в описі відео, і підписатися на нього, щоб підтримати мене. Ну, це все. Дякую за перегляд. До зустрічі на новому каналі.
Ooh, potato. Ooh, skeleton potato. A skeletator. That's pretty cool.